Ви на каналі Тіма minecraft 2024. Сьогодні я хотів вам сказати, що сьогодні 1 червня. Сьогодні нарешті закінчилася школа, тому я тільки що прийшов зі школи додому. Ось у мене рюкзачок. Та як його показати? Зараз я вам його покажу, коротше. Він ось такий. Ну, стандартний, він обичний, коротше, стандартний. Ще сходив на ринок, купив таких же самих рюкзачків. Ось. Бачите, вони ось такі самі. А як їх забрати? Стоп, це рюкзак що, живий чи що? Зрозуміло, там, зрозуміло. А я що, знав, що рюкзаки живі чи що? Ну, вообще, друзі, якось. Логіка minecraft з модами. Ладно, логіка minecraft, так все ще з модами якась логіку треба вже робити відео, да? Добре, сьогодні зроблю. І, звичайно ж, ні, тому що у нас сьогодні друга рубрика. Зараз я у селяни, ну, мені треба гроші. Коротше, щоб дещо купити, я вам не буду казати. О, тут у minecraft. А, що воно тут щось говорять, обсуждають, чи як його ще сказати. Так, вони вже розійшлися усі. Так, стій, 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 стій. Стій, стій, кажу. Да стій, дай, іди сюди, я тобі хочу дещо сказати. Так, коротше. Знайду краще другого, іншого, ніж за цим бігати ще 3 години. На що вони мені треба? О! Так, стій. Да що ви від мене усі убігаєте? Я ж новичок. Так, привіт.
Привіт, ти новичок?
Да, привіт, я новичок. Я хотів тобі. Да куди ти пішов, да стій. Я хотів тобі спитати, а тобі не повинен? Тобі не треба ось такий портфельчик, рюкзачок, ну, щоб щось туди складати. Ой, вибач, вибач. Вибач, я випадково. Тобі рюкзачок не треба?
Ні, дякую. От там хтось другий хоче, може, сходи у них попитай.
Добре, добре, я пішов попитаю. Так, друзі, цей не захотів, давайте сюди. О, що тут двері відкриті? Я тут ще не ходив, я тільки тут появився. О, от у тебе. Ей, хочеш рюкзачок?
О, давай, давай, скільки коштує?
Коштує Три цього ізумруда, чи як його там по-українському. Добре, на, тримай. Дякую. А куди ти дівся, друзі? Він кудись побіжав. Ну, дякую, хоч отримав, блін. А, почекайте. У мене вже дуже багато питань. А звідки в мене цілий стак 60, 64 смарагдів, чи <laughs> як правильно? Смарагд. Смарагд написано на українській мові, боже. Смарагд. Це ж треба таку назву було придумати. Ще й в minecraft. Так це вже в реальному житті, це ж не в minecraft придумали. І в реальному житті такий ресурс є. Так, добре. Не знаю, звідки у мене стак появився. Може, він випадково. А де той селянин взагалі? Може, йому вернути. Може, він випадково щось викинув? Ей, селянин! Селянин! Ти де? Селянин! Селянин. От ти ні, це не ти. Блін, я вже не знайду. Ну, ладно. Давайте, я не знаю, де він живе, давайте. Я, звісно, не цей не дурник, вибачте, но я чужі гроші я беру. О, вже у мене гроза у реальному житті, вибачаюсь. А, все. Я, звісно, не дурник, але я чужі гроші брати не хочу. Я не хочу, до мене потім поліція приїхала, штраф потім 5 стаків алмазів виписувала. На що мені це треба? Так що тут покладу, може, він знайде свої гроші. Сподіваюся, що ніхто не забере. Та тут у цьому селі, думаю, поганих немає. Господи, це мій рюкзак. Ну, добре. А, це він? Це він? Не, це не він. Привіт, це ти в мене по. А, це другий.
Що ти від мене хочеш?
А, вибач, вибачаюсь, вибачаюсь. Ні, це не цей, друзі. Тоді. Пу-пу-пу-пу. Ну, три смарагда тільки за роботу. Чи як правильно сказати, напишіть в коментарях, як правильно.
Так, а звідки в мене ці? Що воно? Корівка, тебе що, закрили? Давай це. Ні, я її випускати, звісно, не буду ж. Але ще ніхто не забрав, слава Богу. Треба, щоб той забрав. Корівка, тобі не потрібні ці, як його. Господи, постійно забуваю. Смарагди не потрібні? Чи як правильно сказати? Так, ну що ж, друзі. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Також не забудьте поставити дзвіночок на це відео, щоб ніколи не пропускати мої другі нові відео. До побачення, гарного настрою, не хворійте. Всім пока-пока!